Друзі, всім привіт! Групова стадія I E M Dallas дві тисячі двадцять чотири завершилася. Ми дізналися всіх шістьох учасників плей-офф. І тут доволі несподівані імена. Я до останнього не думав, що джі ту потраплять, наприклад, у плей-офф. Також у мене були сумніви перед матчем бі ей джі проти Heroic, але там бі ей джі якісь такі дурниці робили з маппулом, що вони були справедливо покарані командою Heroic і справедливо не вийшли у плей-офф. А сьогодні ми поговоримо про останні матчі групової стадії, коротко зачепимо плей-офф. Відеопрогноз на перші два чвертьфінальні матчі вийде ексклюзивно для спонсорів. І також я ще відповім на їхні запитання, яких вже дуже багато. Тому якщо ви теж хочете мене підтримати фінансово, то долучайтеся, посилання є в описі до цього відео. Ексклюзивний контент доступний від тридцяти п'яти гривень від найменшого рівня підписки. Дякую. Ну що ж, почнемо з Наві, і це був просто провал. Наві зараз у жахливій формі, у них не готові мапи зовсім. Я не побачив жодної мапи, яка в них хоча б на пристойному рівні. Так, вони грали їх не так багато. Вони грали Nuke, вони грали Ancient і вони грали Mirage, але всі ці мапи були жахливими від Na'Vi. Я тепер думаю, що варто було спробувати зіграти Dust проти Heroic. Власне, це саме я буду вам говорити про бі ей джі, ну але з Na'Vi це було прям максимально очевидно. Тут два нуль. На Nuke, яку вони пікали проти Spirit, жодних шансів не було. Heroic тут спокійно їх закрили, і в атаці, і в захисті все добре. Вимкнувся просто остаточно Wonderful, шість на п'ятнадцять він зіграв у цьому матчі. Я не знаю, що з цією командою не так зараз, але проблема Аїму просто максимально очевидна. Вони так погано стріляють загалом всі на цьому турнірі. Єдиний, хто прів, хто намагався, це Іме. В нього хоча б більш-менш нормальна стата. І це жахлива ситуація для Наві, адже єдиний гравець, до якого були питання з індивідуальної форми, зараз найкращий гравець в питаннях індивідуальної форми. На Міраж була та сама історія, ніхто не стріляв, Алексібі, окей, ну окей, ми ще можемо це списати, але Вандефул нема, Біт нема, джі ел типу є, але й нема. Кіксан зіграв свою найкращу мапу на лан в кар'єрі, за всю свою кар'єру на цьому міражі. Жахлива, жахлива гра від Наві. Команда ніби не готувалася взагалі до цього турніру. Блейд вже сказав, що замін не буде. Вони будуть чекати наступного сезону, вони проведуть декілька буткемпів і будуть готуватися до шанхайського major, і лише після того вони будуть дивитися, чи варто робити якісь заміни чи ні. Тому чекаємо, побачимо, що з цього вийде. Я думаю, що це, наприклад, хороший знак, адже Блейд бачить, в чому проблема, і знає, як її вирішувати. Якби проблема була такою, яку не можна вирішити, то він би просто ініціював би заміни. Рік складу, вони виграли лише major з одного боку, з іншого боку, лише major – це дуже круто. До речі, хто не бачив, Наві всі призові, які підійшли організації, сто двадцять п'ять тисяч доларів, задонатили на Збройні Сили України.
Це похвально, п'ять мільйонів гривень, це дуже-дуже багато і дуже потужно завжди. Тому дяка та шана організації. Але Counter-Strike два склад поки що не вражає. Перемогли лише бі ей джі, причому проблемних бі ей джі. І причому перемогли вони їх не так впевнено, тринадцять дев'ять на Ancient. Я розчарований трошечки грою Na'Vi. Я очікував від них, ну, як мінімум, виходу у плей-офф. Тож, українські організації на цьому турнірі виступили не дуже вдало, скажімо так. Хоча ми знаємо, що це насправді провально, це точно не те, чого ми всі очікували. Virtus.pro грали проти бі ей джі, і мені дуже сподобався цей матч, адже Virtus.pro програли двічі на двох мапах з рахунком тринадцять п'ять. Це, це було класно. Вони пікнули Інферно, типу думали, що бі ей джі не зможуть грати Інферно, але вони змогли дуже добре. Просус просто видав нереальне щось. Сирсона знов немає. Сирсон, Сирсон, я не знаю, він за тою бородою, походу, нічого вже не бачить. Чувак нічого не робить просто всій команді. Сидить собі, приходить. Виграли вони проти Virtus.pro з рахунком два один. Два рази розвалили їх по тринадцять п'ять, при тому раз на Dust, на максимально снайперській мапі. І в Сирсона нуль вісімдесят шість рейтингу. А на Дасті нуль вісімдесят один, шість на дев'ять і два кіла він зробив в останньому раунді. Тобто перед останнім раундом в нього було чотири на дев'ять. Ну, геній, геній, я не знаю. Але мені подобається джей ді сі. Дали йому більше свободи, він почав сильно навалювати. Дуже круто. Через це він забрав трошки простору у Крімпо, але статистика Джона Де Кастро вражає. У Virtus.pro які питання? Та питання до всіх насправді. Електронік, який намагався тягнути цю команду в попередніх матчах, в цьому матчі вимкнувся просто остаточно. Гравець зіграв нуль вісімдесят п'ять, вони ледве перемогли на тій Ancient. І на Ancient пощастило, що там хоча б був Фліт, який, ну, добряче навалював, та Електронік насправді непогано там відіграв. Ну, але ВП залишились незадоволеними цим результатом. В принципі, на турнірі вони ж е, теж виграли всього-навсього один матч. Перемогли вони Heroic, які, до речі, вийшли у плей-офф. А далі поступилися FaZe та бі ай джі. І вони вже ініціювали зміни у цьому складі. Дастан, багаторічний тренер цього ростеру, ну, скажімо так, команди Джейма. Багаторічний тренер Джейма. Він покидає Virtus.pro. І, напевно, це вже трошечки просилося давно, але все ж несподівано, бо він, знаєте, як в «Пірата Карибського моря», частина команди, частина корабля, вже він зрісся з тим Virtus.pro, Outsider, Саманагар і так далі. Тож несподівано, але побачимо, що з цього вийде. Сподіваюся, що стане тільки гірше. В них тепер на тренері чувак з нікнеймом Паша Нож. Викликає довіру як сильний аналітичний працівник, який зможе внести свою лепту у розвиток команди. Ні. Далі були FaZe проти Spirit, і FaZe е, мене трошечки розчарували. Все ж розчарували. Це були дві близькі мапи, але я очікував більшого. Anubis вони принаймні могли забирати.
Додали вони непогано на цій мапі, але на Нюк, ну, теж. Взяли п'ять в атаці, як і Наві, ніби непогано. Але потім в захисті, ну, була купа провалів. Настільки в сильній формі зараз Spirit, настільки індивідуально вони навалюють, виглядає, як будто роботи катають проти FaZe. Тому FaZe навіть попри всі свою вдачу і вміння виграти неочевидні речі, вони тут нічого не змогли зробити. При тому знову Донк відіграв поганий матч. В нього тридцять п'ять на тридцять чотири статистика, він третій найкращий гравець в команді, в них є ще Широ, Меджикс, Чопер. При цьому Зонтік, який до цього навалював, він теж, він останній гравець в своїй команді за рейтингом. Цікаво, цікаво. Ну, настільки збалансований зараз склад у Spirit, що аж страшно стає. Ну, а далі сталося те, чого, напевно, ніхто ніколи не міг собі уявити при здоровому розумі. І я ж через це і сказав, що тут нема про що говорити, бо тут там легенькі два нуль. Але я не думав, що легенькі два нуль для nine Z. Вони вийшли не зовсім легенькими, але на Дасті без шансів, просто супер, круто. ді джі ті, Хуасупік класно контролювали. Зайву, який зі своєю снайперською гвинтівкою мусив все там зносити, він нічого не зміг зробити. Чувак навіть в плюс не вийшов, він дванадцять на чотирнадцять зіграв. На Анубіс це був бенефіс Спінкса та Зайву, але вони всі померкли перед трошки статистично гіршим виступом Мартінеса, але він був просто культурно важливішим, він набагато більше впливу давав, його кіли, його клатчі. Вони виграли цей матч для команди на ен зі. Для них це нереальна історія. Це команда відразу проходить у півфінал тір один турніру. Я в них трошечки перестав вірити після того, як вони робили останні зміни. Мартінес мені точно не виглядав кращим за Трая, та й Хуасупік не дуже впевнений. Ну і завжди були питання до Буди, завжди. Але ось так, у цьому трохи шаленому стилі, де вони просто пушать, вони рашать часто, якісь неочевидні речі роблять. Проти послаблених Віталіті це працює. Віталіті в жахливій формі. Питань, напевно, немає все ж таки до Зайву. Ну, Зайву можна бути хоч там раз в пару днів, зіграти поганенько. Але Флеймзі, Мезі таке собі, не вражають взагалі ці хлопчики. Я не знаю, чи будуть якісь заміни, чи ні. Цей турнір для них ще не закінчений, вони, в принципі, можуть його і виграти. Але Віталіті не вразили, а на ен зі вразили дуже сильно. Я радий за цю аргентинську організацію, в якої дуже строкатий склад. Два уругвайця, чилієць, аргентинець та іспанець. Де ви ще таке побачите? Потім були Heroic проти бі ай джі, і тут мене здивувало те, що бі ай джі вирішили пікнути Ancient. Дуже здивувало насправді. В них були варіанти. Ну, принаймні, принаймні, вони точно могли подивитися на Dust два.
Чи навіть на ту саму Anubis. Ну, були варіанти, куди глянути, але німці вирішили грати Ancient, мапу, на якій в Heroic, здається, було все не так і погано останнім часом. На цьому турнірі вони обіграли перед цим Мейті, поступилися Virtus.pro, але перед тим були перемоги над ем ай бі ар. Ну, можливо, відіграло те, що ці команди грали між собою менше місяця тому на і ес ел Pro League, і тоді бі ай джі їх закопали на Ancient. Цього разу так не сталося. Чудовий був виступ знову від Кексана, хороший виступ від Нікодоза. Можливо, з Нікодозом буде краще, ніж з Декстером. Подумайте, Heroic. Можливо. Ну і далі Нюк. Це жахлива мапа для бі ай джі, вони просто не вміють її грати. Там нуль. Нуль підготовки, нуль всього. Немає ніякої структури, тому в атаці проти них завжди багато набирають. Heroic без шансів їх добили, тринадцять на чотири. Тесес відіграв чудову мапу, загалом чудовий матч і чудовий турнір. Він наразі найкращий гравець турніру з рейтингом один тридцять дев'ять. Ну і далі, напевно, найцікавіший матч, на якому я подивився півтори мапи. На Дасті Liquid виграли. Це було доволі важко. В них були проблеми. Під кінець я вже в них зневірився, думав, ну все, Stewie ту кей вас зараз тут закриє. Але ні, команда змогла камбекнути з рахунку одинадцять сім до тринадцять сім. Все добре. Потім переходять на Інферно, в них взагалі все супер. Вони йдуть з рахунком вісім два, а потім програють одинадцять поспіль. одинадцять. одинадцять поспіль. Ну, я не півтори мапи, я цю мапу до кінця додивився. Я згадав своє нічне розчарування від гри Liquid. Ну і далі була Нюк, яку я вже не бачив, чесно вам признаюсь. Але судячи з коментарів в різних чатах та й судячи просто зі статистики тако, то Liquid грали непогано, був близький матч, але не вистачило. Вони в кінці віддали камбек з рахунку одинадцять дев'ять, вони поступаються тринадцять одинадцять, чотири поспіль наприкінці в захисті вони програли, і Кіндер був найкращим гравцем матчу. Взагалі, статистично, лише Ніко в команді джі два вийшов в плюс, а в Liquid лише Наф не вийшов в плюс. Це аномальна історія, неправильна історія, чисто зі сторони того, що мали б виграти Liquid. Але так стається, і Liquid покидають цей турнір. Можливо, це був їхній останній турнір у цьому складі, адже були чутки, що покидає цю команду Кедіан, його точніше хочуть прибрати. Я не знаю, я б ще, напевно, почекав. Насправді, під кінець вони додали, нарешті почали хоч трошки відчувати цю свою гру. Можливо, передумають після так, Двох насправді непоганих турнірів. Можливо, керівництво Liquid трошки передумає. Вийшли у фінал сі сі Global Finals, вийшли у плей-офф E S L Pro League і зараз були близькими до плей-офф. Ну а G два це команда Аномалія. Я не знаю, як це ще назвати. Ніко хоч трошечки вімкнувся, Монезі на місці. Некса взагалі там ходить люльку курити, просто дивитися на всіх. Сумно, що ця команда вийшла у плей-офф, я не бачу в них потенціалу пройти навіть далі, ніж перша стадія. Так, у них FaZe може статися насправді все, що завгодно, але ні, я не дуже вірю в це. У FaZe взагалі дуже класна сітка. Вони далі, якщо переможуть G два, то проходять на nine Z, і ну, це ледве не безкоштовний вихід у фінал, у гранд-фінал. А от Vitality, наприклад, потрібно буде попріти, в них Heroic та Spirit. Як завжди, на I E M Dallas дуже дивний склад, і, можливо, у нас буде знову дивний переможець цього турніру. Нагадаю, що поки що лише Маус виграли два турніри в цьому році, решта ті, що вигравали, мають по одному. Тут їх в теорії можуть наздогнати FaZe та Spirit, які можуть виграти по ще одному S-tier турніру у цьому році. Також наприкінці хочу вам нагадати за свій збір лотерею, де ми збираємо кошти для сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону Карпатська Січ. За донату п'ятдесят гривень ви можете виграти ю ес пі за п'ятсот гривень. Кидаєте на Монобанку, якщо кидаєте не з Монобанку, то, будь ласка, залишайте свої контакти в коментарях. Переможців визначимо в середу п'ятого червня. Посилання на пост і на банку є в описі до цього відео. З самого верху ви його точно не пропустите. Дякую всім, хто вже долучився. В нас на даний момент уже майже сім тисяч. Це чудовий результат, але я знаю, що ми можемо краще. На цьому все з відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть у коментарях ваші емоції від виступу Наві. Минулого разу про Монте ви непогано написали, немало, скажімо так. Та, звісно, любіть Counter-Strike.